Христос ся рождає, шановні гості мого каналу, шановні підписники. Тішуся, як ви підписуєтеся і ставите лайки. І сьогодні, дивіться, вже сьогодні то вечірнє годування. Самочка чорненька в мене, пару вже самочок таких файненьких робиться. Вони вже видно, що набирають вагу. То минуло 2 місяці, як вони за самцем сидять. І ось у нас закінчуються різдвяні свята. Завтра беремося до роботи. Я вам потім покажу проблему, яка в мене виникла. А зараз хочу потішитися, як закінчилися свята. До мене приїхав один покупець, продав я одного самця. Самцеві приблизно 6,5 місяців, і вага його 6 кг 640 грам була. От, покупець десь 50 кілометрів від мене живе, десь приїжджав до брата. Вибрав, я йому хотів самого більшого самця дати, а він вибрав колір. Бо в мене там, напевно, стандартний був найбільший, ну, на грамів 400 більший, біля 7 кілограмів, напевно, був. Ну, але, бачите, кожен вибирає, що він хоче. Один вибирає колір, другий вибирає вагу. Ну, але 6 600, наприклад, і 7 кілограмів то не є велика різниця. Хочу побажати, щоб гарно велося даній людині. То молода людина. Я се тішу, що молоді люди займаються нутріями, бо нутрія дійсно, коло неї трошки треба попрацювати, але вона приносить, вона не є дуже клопітлива. Саме основне для неї зробити місце, або клітку, або вольєр, і гарно годувати. <clears throat> Гарно годувати, знайти гарну кров. І якщо буде гарна кров, гарна годівля, то нутрії вас будуть радувати хорошим набиранням ваги. Ось. І є перший рух з нутріями. Ще одна людина дзвонила з Нововолинська, то десь кілометрів 40 від мене. Ну, казала, якщо в неї вийде, бо я 21 січня буду проводити забій. Якщо захоче, то собі ще приїде. А в принципі, в мене є ще два самця, які варта уваги, вони мають 6,5 місяців. І один, напевно, 7 кілограмів, другий такий самий 6,5, напевно, кілограмів. Я дивлюся, чорна самочка, троє тих самочок.
І при родах треба буде її пильнувати, бо вона може бути агресивна, хто його знає. Час покаже. А зараз ще вам покажу як проблему, яка в мене є. А проблема заключається, бачите, ось тут. Нутрії з другого поверху почали пити воду молоді, бо старші нутрії вони давніше пили. А я зробив дуже поганий нахил, і вода вся, частина води стікає в годівницю знизу, а частина води, бо тут, напевно, гною вже забагато, завтра буду чистити, і частина от тут стікає по тій стойці наперед вода. От. І я до чого веду, хто буде робити клітки, робіть досить хороший нахил, щоб воно добре стікало вам. Потрібно робити десь сантиметрів, напевно, 10 було. 10-15 нахил був від передньої стінки до задньої, щоб не було ось таких проблем, щоб через передню стінку стікала вода. Ну, але причина, напевно, я недавно тут чистив, воно тут знов забилося. Зима є зима, бо кидаємо сіна. Приморозки були, давав я трошки більше нутріям сіна, і вони там позабивали, і нутрія немає. А причина в мене, бо я ось, бачите, ось тут спереді поставив поїлку. Поїлку в наступних клітках я буду ставити на задню стінку, і щоб вона стікала і зразу стікала там, де вона має той рівець стікати, де ось з тих самців я одного продав. Ось. У них тут теж недавно чистив, але знов треба чистити. Все, дякую за увагу. Займаємося нутріями, вирощуємо нутрії, і в нас буде все добре.